Сьогодні у випуску «Час пік». Нова посада – асистент дитини. В Ужгороді з'явилися необхідні помічники педагогів для особливих дітей. Проект на 20 мільйонів. В Хусті відкрили відновлене інфекційне відділення. Переможні вареники для бійців. Як волонтери і переселенки Ужгорода змагалися в конкурсі «Шеф-вареник». Від президента закарпатцям. Указом Володимира Зеленського заступника начальника Нацполіції в Закарпатській області полковника поліції Романа Уса нагороджено орденом Данила Галицького. Відповідно до цього ж указу орденом за мужність третього ступеня нагородили підполковника поліції, начальника сектору міжнародного поліцейського співробітництва поліції Закарпаття Ігоря Шимоняка. Із початку війни в Україні Роман Ус та Ігор Шимоняк віддано стоять на захисті своєї держави у складі зведеного батальйону Нацполіції «Захід», несуть службу в найгарячіших точках фронту. Обидва мають бойовий досвід захисту батьківщини з 2014 року. Ці поліцейські – гідний приклад офіцерів, людей невичерпної енергії, стійкості духу та нескореності. Вітаємо і пишаємося нашими бійцями. У Бахмуті загинув стрілець-санітар із Рахівщини Юрій Дердюк. Захисник, житель Чорної Тиси, поліг у війні 18 березня. Служив у другому механізованому відділенні військової частини А-1302. 4 квітня 22 року був призваний на військову службу за призовом по мобілізації, де майже весь рік мужньо стояв на захисті України, її свободи та незалежності. Про це повідомляють в Ясінянській тергромаді. Тож вічна пам'ять герою. На Ужгородщині прощатимуться з воїном Василем Зубрицьким. Захисник України народився 95-го року в селі Кам'яниця. Добровільно пішов на війну. Загинув 12 березня 23-го року в населеному пункті Площанка на Луганщині. 21 березня орієнтовно о 12:00 кортеж із тілом загиблого рухатиметься автоколоною від поста ДАІ в селі Оноківці до села Кам'яниця. Чин поховання загиблого відбудеться у церкві святих апостолів Петра і Павла в селі Кам'яниця.
Відділення, яке роками було в занедбаному стані, нині нагадує сучасну європейську клініку. У Хустській центральній лікарні імені Остапа Віцинського завершили реконструкцію інфекційного відділення.
Сьогодні мені надзвичайно дуже приємно, що ми відкрили практично нове інфекційне відділення. Ви мали можливість подивитися, де люди будуть себе комфортно почувати. І якщо нам закидали питання, так от уже ковіда нема, чи треба це робити, чи не треба, але це інфекційне відділення буде слугувати не тільки для хворих ковідом, а у нас є безліч різних інфекційних захворювань, і це буде окреме приміщення, яке буде знаходитися окремо від центрального корпусу нашої лікарні імені Остапа Петровича Віцинського, де Хворі будуть себе почувати дуже добре і дуже комфортно.
Тут провели капітальний ремонт, реконструювали дах і влаштували нову систему опалення. Проінспектувати виконані роботи до медзакладу завітали посадовці Закарпатської ОВА та Хустської міської ради.
Як бачимо, в дуже хорошому стані проведені роботи, якісний матеріал. Сьогодні вже фактично закінчено і пацієнти вже зможуть тут перебувати. Лікарня передбачена для розміщення 30-35 пацієнтів. Завдячуючи ініціативі народному депутату Валерію Лунченку і команді адміністрації військової обласної Білецького Мирослава, а також місцевої влади, цей проект реалізований. Вартість його складала близько 20 мільйонів, 10 мільйонів були виділені з державного бюджету, інші 10 мільйонів гривень були виділені з місцевого та обласного бюджетів.
Півтора роки тривала реалізація масштабного проекту. Загалом розгорнули 36 ліжкомісць, 6 з яких забезпечені спеціальними моніторами, інфузоматами та аспіраторами.
У нас так само є боксовані палати, де ми можемо ізольовувати хворих з різними інфекційними захворюваннями. В кожній палаті є окремий туалет, душ, тобто нема пересікання інфекцій. Ну і взагалі стан не порівняти з тим, який був.
Наразі всі капітальні роботи завершені, залишилося ввести об'єкт у експлуатацію. За словами директора Хустської центральної лікарні імені Остапа Віцинського Михайла Пристаї, за кілька тижнів тут розпочнуть прийом пацієнтів.
Розгорнуто в даному відділенні 36 ліжкомісць, 6 ліжок – це є ліжка інтенсивної терапії для тяжкохворих або середньої важкості. Десь 16 ліжок є дорослих і 14 ліжок – це дитячі. Медперсонал відділення складається з 22 фізичних осіб, п'ятеро лікарів і біля 20 – це є середній і молодший медичний персонал. В даному відділенні тільки розведено всі ліжка забезпечені киснем, тобто розведені розетки. Є в нас дві кисневі станції, які фактично будуть забезпечувати подачу кисню в дане відділення. Наявні три ШВЛ, відповідно монітора пацієнта, тобто все необхідне обладнання, яке потрібно, у нас наявне.
У медичному закладі готові надавати допомогу всім пацієнтам із інфекційними захворюваннями. Не стане на заваді медикам навіть відключення електроенергії. Позаяк приміщення забезпечили окремим дизельним генератором потужністю 65 кВт.
Брендова косметика на більш ніж півмільйона гривень. Порушення митних правил зафіксували на посту Тиса, що на кордоні з Угорщиною. Із Євросоюзу вантажівкою переміщувався товар відомого іспанського бренду засоби по догляду за волоссям. Відправник – фірма Ерайба Cosmetics. Отримувач – одеська компанія. Під час митного огляду вантажу серед зазначеного у поданих документах інспектори виявили значні розбіжності у вагових параметрах товару. Так, при зважуванні виявилися зайвими більше 1,5 тонни, а при розвантаженні – 250 коробок, в яких було більше тисячі одиниць косметичних засобів. Як зазначає прес-служба Закарпатської митниці, орієнтовна загальна вартість прихованої від митного контролю фірмової косметики складає близько 660 тисяч гривень. Наразі тривають перевірочні заходи. 7 пожеж в екосистемах за вихідні, так кажуть у Головному управлінні ДСНС України в Закарпатській області. Відзначилися Мукачівський, Тячівський, Ужгородський та Хустський райони. Загалом вогонь знищив більше 2 гектарів рослинності. Досвід показує, що з подальшим потеплінням ситуація тільки погіршуватиметься. І зупинити це навіть штрафи не зможуть. Тут необхідна лише громадянська свідомість, зазначають рятувальники.
Проблема інклюзії гостро стоїть на Закарпатті. Головна прогалина тут – нестача фахівців. Працювати з дітьми з особливими потребами практично нікому.
За радянських часів у нас на цю проблему абсолютно закривали очі. Отаких діток порозпихували в інтернати, і вони собі там в тих інтернатах, бідолашки, сиділи. І наші, от навіть ще коли студенти, коли я на соціальній роботі була, правда, їздили ми дивитися, от Вільшани, там організовували як екскурсії. Але, знаєте, і не було в них таких курсів інклюзивної освіти, ніхто не вимагав і навіть і не думав, що це потрібно буде.
У допомогу вчителям і батькам в Ужгороді виступила громадська організація «Наємія», яка ініціювала круглий стіл з питань інклюзивної освіти у громадах Закарпаття. Мова йшла про нові посади асистент вчителя та асистент дитини, які передбачені українськими нормативно-правовими документами. На сьогодні в Ужгороді 6 асистентів дитини пройшли перший етап навчання.
Це не є виховання, це не є навчання. Відносно цих дітей, якщо допомога потрібна з боку навчання, це виконує, до прикладу, в школі асистент вчителя. А асистент дитини чітко прописано, що вона не має права втручатися у навчальний процес. Допомога в соціальному обслуговуванні, наприклад, пересування, мобільність.
На захід запросили представників органів влади, місцевого самоврядування, освітніх закладів, фахівців, які працюють з дітьми з особливими освітніми потребами і, головне, батьків, які 24/7 перебувають зі своїми дітьми вдома.
Я живу з тим, я знаю цю всю проблематику. Можливо, люди, які не стикаються з цим, їм важко цього зрозуміти. І ми тут для того, щоб навчитися самі, ну нам вже як практика у нас вже є, ми живемо з тою практикою вдома. А тим людям, які не живуть, їм трошки важко це зрозуміти. І ми б хотіли, щоб вони Йшли, навчалися, і щоб розуміли, як це поводитися, навчатися, взагалі комунікувати з такими дітками.
Освітянам бракує підтримки й допомоги у навчанні особливих дітей. Тож асистент вчителя повинен взяти на себе частину навчального процесу особливого учня, а асистент дитини – її соціальну і психологічну адаптацію.
Я була своєї дитини півроку асистентом своєї дитини, і це важко. Це важко в плані тому, що я є 24 години зі своєю дитиною. Я є вдома з дитиною, я є в закладі з дитиною. І до пори до часу ніби ти витримуєш, ти йдеш через те, що в тебе нема виходу. Бо з твоєю дитиною, так, трохи негарно сказано, але не хоче ніхто другий залишатися, тому що вони не знають, як себе поводити.
Наразі вже є перший випуск асистентів, вони пройшли теорію. Далі чекає практика. Ініціатори заходу звертатимуться також до керівництва міста з закликом запровадити таку соціальну послугу в школах та допомогти дітям, які мають певні обмеження, отримувати якісну освіту та бути інтегрованими у середовище однолітків.
Свідомо допоможемо, швидше переможемо. Наш вареник має змогу наближати перемогу.
Налаштувалися на перемогу, озвучили бойовий клич і приступили до ліпки. Команда волонтерок-переселенок під назвою «Свідомі вареники» об'єдналися на кухні задля наших військових.
Всі дівчата, вони не з Ужгорода, вони приїжджі. У нас дві Оксани на замісі зараз. Одна з Дніпра, одна з Харківської області. Виховують доньок. Дві сестри вони у нас начинку роблять. Це Юля і Наталя, вони з Запоріжжя. Приїхали теж від війни в Ужгород. Я сама з Нікополя.
В Ужгородському вищому професійному училищі торгівлі та технології харчування відбулося змагання «Шеф-вареник». У батлі змагалися 4 команди по 7 учасників. Всі вони волонтерки міста.
Яйця – обов'язковий інгредієнт, олія, так, сіль. Це ті продукти, які для конкурсу ми дали мука двох видів. Ну і інше уже наша фантазія, наше вміння, наші сили, наші руки.
Головне завдання – зліпити 2023 вареника з сиром. Кількість символічна, адже це рік нашої перемоги, кажуть учасниці. Азарт і запал допомогли за 2,5 години підготувати загалом 3063 вареника. Їх відішлють бійцям ЗСУ, які лікуються у шпиталях області.
Щоб наші вареники вийшли Смачними і, так як наше гасло каже, додало їм втричі більше сил до одужання.
Заварне тісто в нас буде, солена буде начинка. Налаштовані ми дуже на бойову перемогу.
У мене зять на фронті, у дівчат чоловіки на фронті. Нам є кому допомагати і є заради чого жити і працювати. Це буде проміжна, а наступна буде перемога спільна наша.
За кількістю вареників та їхнім смаком стежило журі, серед яких головна пані Марта, викладачка училища. До учасників були свої вимоги.
Ми перевіряємо за якістю замісу тіста для вареників, за якістю приготування начинки сиру, тобто чи солена, чи пересолена, чи є якісь інгредієнти нові, які вони придумали, так? Тобто в них є начинки із зеленню, петрушки, укропа. Добавляли тут у начинку сухий часник, така пікантна начинка, ну і звичайна класична сирна начинка, сіль і сир.
Команда «Великі ведмедиці» зліпили 887 вареників. Вони й отримали головний приз. Інші також не залишилися без подарунків. Головне, запевнили організатори, об'єднати волонтерські групи, адже спільно можна втілити значно більше, ніж поокремо.
Для руху підтримки закарпатських військових цей батл – це є так само виклик, тому що ми організовували різні заходи всі ці 9 років. Але саме, щоб зробити вареничний батл, ну це для нас нове і вперше. І головна мета цього батлу не просто зробити 2023 переможних вареника, а саме об'єднати волонтерів в одному дусі, тих людей, які думають однаково, які мріють про ту єдину перемогу.
Ужгородська сноубордистка Анна Марі Данча виборола золото на завершальному етапі Кубка Європи. Українська спортсменка виборола перше місце. Про це повідомили на сторінці НОК України у Фейсбук. Це золото у паралельному слаломі 32-річна представниця Закарпаття приєднала до своєї сьомої нагороди в цьому сезоні. Тож вітаємо чемпіонку. Весна переможе! В Ужгороді відкриється виставка образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. 21 березня у залі Закарпатського музею народної архітектури та побуту о 15-й годині всіх чекають на цікаву культурну подію. У мистецькій акції візьмуть участь 10 митців, які працюють у різних техніках. Тож не пропустіть.